Контрактна армія чи загальний призов? Поки Україна захищає свої території від російської агресії, відповідь на це питання відкладене на невизначений час. Однак дискусія щодо переведення армії на контрактну основу точилася ще до повномасштабного вторгнення. З обіцянками, відкладеними рішеннями та чіткими дедлайнами. Вибір між контрактною і призовною армією залежить від стратегічних потреб і ресурсів кожної країни. Контрактна армія пропонує вищий рівень професіоналізму і стабільності, але потребує значних фінансових ресурсів. Призовна армія забезпечує більший мобілізаційний потенціал і може бути економічно ефективнішою, але стикається з проблемами мотивації і професіоналізму. Сьогодні розглянемо, скільки ж витрачають на армію провідні країни світу. Це програма «ПроГроші. Кошторис війни» на Першому західному. В Україні у квітні цього року Кабінет міністрів ухвалив постанову про додаткові доплати у розмірі сімдесяти тисяч гривень для військовослужбовців, які перебувають на передовій. Тепер за виконання завдань на нулі захисник може отримувати до ста дев'яноста тисяч гривень. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
На виконання спільної ініціативи Верховної Ради й уряду сьогодні встановили доплату в розмірі сімдесят тисяч гривень для військовослужбовців та поліцейських, які виконують бойові завдання на першій лінії. Одноразова винагорода нараховуватиметься за кожні тридцять днів виконання таких завдань. При тому виплати зарплати та премії так званих бойових в силах оборони нещодавно також зросли.
Гроші, які отримують військовослужбовці в період дії воєнного стану, складаються з двох частин. Щомісячне грошове забезпечення, яке починається з мінімальної зарплати солдата у двадцять тисяч сто тридцять гривень, додаткова винагорода, надбавки, встановлені на період воєнного стану, тридцять тисяч гривень для тих, хто здійснює бойові спеціальні завдання у період забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією ер еф. п'ятдесят тисяч гривень для військових, які виконують бойові спеціальні завдання у складі органів військового управління, штабів і командування, що здійснюють оперативне управління підрозділами. сто тисяч гривень для військових, які перебувають у зоні активних бойових дій або проходять лікування чи реабілітацію внаслідок отриманої контузії, травми чи каліцтва.
Також надбавки передбачені для тих, хто потрапив у полон. Звичайно ж, умови та ризики для захисника під час війни та у мирний час важко порівнювати. Однак на розмір оплати впливає, крім всього іншого, і економічний потенціал країни. Простіше, скільки ж може дозволити країна платити кожному захиснику. Особливо зважаючи на різницю у потребі захисників у мирний та воєнний час. Таким чином, в Україні приблизно один мільйон двісті тисяч громадян виконують різні завдання із забезпечення відбиття збройної агресії. При цьому вони отримують суми від двадцяти однієї до ста дев'яноста тисяч, в залежності від завдань та району виконання. Таким чином, воєнні витрати в країні цього року складають майже один і сім трильйона гривень. В інших країнах, про які сьогодні йтиметься, немає війни. Крім цього, майже всі вони входять до НАТО, тож їх витрати зазвичай менші, аніж їм довелося би виділяти у разі самостійного утримання повноцінної армії. Збройні сили С Ш А є найбільшими у світі за чисельністю та бюджетом, налічуючи приблизно один і три мільйона активних військовослужбовців та працівників служб забезпечення армії. Середня заробітна плата початкового рівня для рядового солдата становить приблизно двадцять-тридцять тисяч доларів на рік, не включаючи додаткових виплат за звання та спеціалізацію. Служба за контрактом зазвичай триває від трьох до шести років. Бюджет оборони С Ш А у дві тисячі двадцять третьому році становив приблизно вісімсот сорок два мільярди доларів, що є найбільшим у світі. С Ш А виділяє значні кошти на утримання військової інфраструктури, навчання та модернізацію озброєння. Військові отримують різноманітні соціальні гарантії, включаючи медичне страхування, пільги на житло та освіту. Система пільг та привілеїв для ветеранів є однією з найрозвинутіших у світі. Віднедавна і сусідня Польща посилює оборонні можливості в умовах зростаючої загрози з боку Росії. Збройні сили цієї країни налічують близько ста двадцяти тисяч активних військовослужбовців. Початкова заробітна плата рядового солдата складає приблизно чотири тисячі злотих на місяць, що еквівалентно близько тисячі доларів. Тривалість контракту для солдатів початкового рівня становить зазвичай три роки. У дві тисячі двадцять третьому році Польща виділила на оборону близько чотирьох відсотків свого В В П, що становить майже двадцять шість мільярдів доларів. Поляки активно модернізують свою армію, закуповуючи нові озброєння та техніку, а також укладають контракти з міжнародними партнерами. Військові мають доступ до якісного медичного обслуговування, пільг на житло та освіту.
Французькі збройні сили складаються з приблизно двохсот п'яти тисяч активних військовослужбовців. Середня початкова зарплата рядового військового становить близько півтори тисячі євро на місяць, що еквівалентно майже тисяча шістсот доларів. Тривалість контракту для новобранців зазвичай становить п'ять років. У дві тисячі двадцять третьому році Франція виділила на оборону сорок дев'ять мільярдів євро, що складає приблизно два відсотки від В В П. Франція також розвиває свої ядерні сили як важливий елемент національної безпеки. Значну увагу приділяють підготовці спеціалістів для кібербезпеки та інших високотехнологічних напрямків. У Великобританії близько ста дев'яноста п'яти тисяч активних військовослужбовців. Початкова заробітна плата для рядового солдата становить приблизно двадцять тисяч фунтів стерлінгів на рік, що еквівалентно орієнтовно двадцяти п'яти тисячам доларів. Контракти для новобранців зазвичай укладаються на чотири роки. У дві тисячі двадцять третьому році Великобританія витратила на оборону близько сорока восьми мільярдів фунтів, що складає приблизно два і два відсотки В В П. Британські військові частини розташовані як в Україні, так і за її межами, що забезпечує глобальну присутність. Соціальні програми для ветеранів та їх сімей є важливою частиною державної політики. Збройні сили Литви налічують приблизно двадцять дві тисячі військовослужбовців. Початкова зарплата рядового солдата становить приблизно вісімсот п'ятдесят євро на місяць, що еквівалентно дев'ятсот доларам. Контракти для новобранців зазвичай укладаються на три роки. У дві тисячі двадцять третьому році Литва витратила на оборону близько одного і двох мільярда євро, що складає приблизно два і п'ять відсотка В В П. В Ізраїлі діє система загального призову, однак військові отримують там конкурентну платню. Збройні сили Ізраїлю, відомі як Цахал, налічують близько ста шістдесяти дев'яти тисяч захисників. Початкова заробітна плата рядового солдата складає близько двох тисяч доларів в національній валюті. Тривалість служби для чоловіків зазвичай становить тридцять два місяці, а для жінок – двадцять чотири. У дві тисячі двадцять третьому Ізраїль витратив на оборону приблизно двадцять два мільярди доларів або п'ять і два відсотки В В П. Таким чином, серед найпотужніших армій світу найкраще забезпечені, очікувано, військовослужбовці Сполучених Штатів Америки. На другому та третьому місці, відповідно, Великобританія та Франція. Середня зарплата військовослужбовця найнижчого рангу у С Ш А починається з двадцяти-тридцяти тисяч доларів на рік. У Великобританії контрактники отримують близько двадцяти п'яти тисяч доларів. У Франції ця сума складає майже двадцять тисяч доларів у рік, а в Іспанії трохи більше за п'ятнадцять з половиною тисяч.
Натомість в сусідніх Польщі, Словаччині та у Литві цей показник становить відповідно дванадцять, тринадцять та десять тисяч доларів на рік. Слід зауважити, що вказаний мінімальний оклад військовослужбовців. Зазвичай у цих країнах передбачені надбавки за стаж, звання, спеціальні навики. Так, в Америці оплата військовослужбовців високого командного рівня може становити до сотні тисяч доларів на рік. Складно порівнювати витрати країн мирного часу та війни. Зрозуміло, що складність завдань та високий ризик для життя та здоров'я передбачає набагато вищий розмір винагороди. Після перемоги та завершення війни Україна знову повернеться до суспільної дискусії щодо переходу на контрактну армію. Однак не обов'язково вибирати між полярними позиціями. Можливо, прийнятний варіант включатиме елементи обох систем, що дозволить забезпечити баланс між чисельністю, професіоналізмом і економічною ефективністю. Однак це вже дискусія мирного часу. Це була програма «ПроГроші. Кошторис війни». До зустрічі.